Осінь – це час змінної погоди, коли ранки можуть бути холодними, а вдень стає тепліше. Правильно підібраний одяг допоможе дитині почуватися комфортно та залишатися здоровою. Ось кілька порад, як одягнути дитину восени. Багатошаровий одяг. Одягайте дитину шар за шаром. Це дозволить легко регулювати кількість одягу протягом дня, змінюючи чи додаючи шари в залежності від температури. Найкраще починати з легкого бавовняного одягу, на який можна надіти світшот або светр, а зверху куртку або жилет. Шапка та рукавички. Навіть якщо температура не дуже низька, варто вдягати дитині легку шапку. Вуха та голова – одні з найбільш чутливих до холоду частини тіла. Легкі рукавички також можуть знадобитися для ранніх холодних ранків. Тепле взуття. Восени часто трапляються дощі, тому обирайте взуття, яке не промокає. Краще підійдуть черевички чи гумові чоботи з теплою підкладкою, щоб ніжки дитини залишалися сухими і теплими. Водонепроникний одяг. Не зайвим буде мати дощовик або куртку, який захищає від дощу та вітру. У разі мокрої погоди це допоможе уникнути простудних захворювань. Термобілизна. Якщо температура значно знижується, варто розглянути термобілизну. Вона утримує тепло тіла і дозволяє дитині залишатися активною навіть під час ігор на свіжому повітрі. Шарфи та манишки. Для додаткового захисту шиї можна використовувати легкий шарф або манишку. Важливо, щоб вони не були надто товстими, щоб не обмежувати рухи і не спричиняти дискомфорт. Регулярно перевіряйте температуру тіла дитини. Дотикайтеся до потилиці чи шиї дитини, щоб зрозуміти, чи вона не перегрілася або, навпаки, не замерзла. Це дозволить вам вчасно зреагувати та додати або зняти шарф одягу. Змінний одяг у садочку. Якщо дитина відвідує дитячий садок або школу, обов'язково кладіть їй у рюкзак змінний комплект одягу. Це стане в пригоді, якщо вона намокне або забрудниться під час прогулянки. Уникайте надмірного утеплення. Перегрів є такою ж небезпекою, як і перехолодження. Якщо на вулиці досить тепло, не варто вдягати занадто багато шарів одягу. Це може спричинити пітливість, що в свою чергу може призвести до простуди.
Звертайте увагу на погоду. Перед виходом з дому обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Це допоможе вам правильно підібрати одяг для дитини і уникнути неприємних сюрпризів під час прогулянки. Слідкуючи за цими простими порадами, ви допоможете своїй дитині почуватися комфортно та бути активною восени, незалежно від погоди.